Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Впродовж минулої доби бойовики 103 рази обстріляли позиції сил АТО. Так, на Луганському напрямку терористи стрілецької зброї, артилерії та мінометів вели вогонь по станиці Луганській, Валуйському, а також по Петрівці. Під час обстрілу цього населеного пункту бойовики застосовували стрілецьку зброю і танк. У Донецькому напрямку з ворожих мінометів і артилерії були обстріляні Нова Ласпа, Опитне, Петровське, Таранчук, Славне та Миколаївка. З БМ-21 «Град» зазнали обстрілу Мар'їнка, Новотроїцьке та Новомихайлівка. У напрямку Дебальцево із стрілецької зброї, мінометів та артилерії терористи 4 рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. 5 разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус. Близько 3-ї години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити. В районі Маріуполя стрілецької зброї та мінометів злочинці підступно обстріляли Орловське та Чермалик. Також за минулу добу з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії злочинці обстріляли мирні населені пункти Піски та Гранітне. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.
Покладання квітів та хвилина мовчання. Так розпочалась церемонія біля Аскольдової могили. Країна пам'ятає своїх героїв, які намагалися зупинити напад 4000-ї армії більшовиків.
Будемо приходити на це святе місце для того, щоб вшанувати пам'ять молодих захисників Української Народної Республіки, юнаків, що віддали життя за свободу і незалежність рідної української землі.
Минуло сторіччя, але події повторюються. Незалежність України знову під загрозою. Знову гинуть патріоти, які боронять терени нашої батьківщини. Як це не сумно визнавати, за роки незалежності одна із найсильніших армій у світі була знищена.
Ми успадкували від Радянського Союзу військове угрупування чисельністю до мільйона людей, 6,5 тисяч танків, 1,5 тисячі літаків і навіть 2,5 тисячі одиниць ядерної зброї. Бо коли 1 березня Рада Федерації Російської Федерації проголосувала за введення в Україну російських військ, виявилося, що на той момент Україна могла виставити проти найбільшої армії на континенті Лише 6 тисяч боєготовних воїнів.
Тож чисельність нашого війська планується збільшити до 250 тисяч. Також ті, хто служитиме в зоні АТО, отримують додаткові винагороди та виплати.
Солдат не просто несе службу в зоні, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день. І я дякую уряду за прийняття цього рішення. Також наші хлопці будуть отримувати винагороду за кожний підбитий танк, БМП, за знищену артилерійську систему. І вважаю, що це є дуже справедливим рішенням.
Під час церемонії двом воїнам президент України вручив ордени за мужність. Саме такі люди мають бути взірцем для молодого покоління.
Знаходжусь в зоні АТО, тому, напевно, за ці заслуги воював. Згоден, що потрібно нагородити всіх, бо чимало хлопців заслуговують на дані нагороди. Але, наскільки я зрозумів, на даний момент я являюся аспірантом Інституту технічної теплофізики. І саме призначенню цьому дню виділили хлопців, які воюють як студенти чи аспіранти, оскільки нас дуже мало.
Олександр Григорчук – викладач фізики в технічному коледжі. Як тільки отримав повістку, чоловік одразу прийшов до військкомату. Каже, що морально вже був готовий до мобілізації, тому особливо не хвилюється. Бентежить Олександра лише перспектива надовго розлучитися з близькими.
Кожна людина, яка розстається зі своїми рідними, близькими на якийсь певний час, вона хвилюється. У мене є таке також хвилювання, але я знаю, що я повернуся. Це саме головне. І всім бажаю хлопцям, щоб також повернулися. Разом ми переможемо.
Мобілізація проходить без особливих проблем. Випадків, коли б громадяни відмовлялися з'явитись у військкоматі, поки що не було, розповів військовий комісар Деснянського району міста Києва Юрій Максимів. Також він радить, отримавши повістку, не панікувати та не спаковувати речі відразу, а просто зібрати відповідні документи.
Необхідно просто взяти військовий квиток, паспорт. Якщо немає військового квитка, будь-який військово-обліковий документ, який видавався, там довідка, посвідчення тимчасове, паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер. Потрібно знати свою групу крові і резус-фактор. Якщо є водійські права, бажана категорія С, брати з собою водійські права і можна взяти дипломи про освіту. Це все буде враховуватися під час бесіди і для комплектування команди.
Вже третю партію мобілізованих відправляють із цього військкомату. Вояки у навчальних закладах пройдуть відповідну підготовку, тренуватимуться не менше 2 місяців.
Міністерство оборони України спільно з Міністерством науки та освіти ініціювали проведення круглого столу, на якому обговорили деталі співпраці оборонного відомства з усіма навчальними закладами. Сторони домовились якнайшвидше відновити у школах предмет «Захисник вітчизни», а матеріальну базу профтехучилищ використати для підготовки молодших командирів для Збройних сил.
Я сьогодні говорив про те, що є досвід, ми повинні подати сигнал суспільству. Як ми формуємо Збройні сили? За яким досвідом? Чи ми беремо систему Ізраїля? До речі, там формуються вже молодіжні батальйони і проводять відповідне навчання, відповідну підготовку, а потім продовжують удосконалювати свою майстерність. Мені здається, що такий досвід був би непоганий, і при тому, що там армія формується із числа резервістів, із тих, хто безпосередньо несе службу, але дуже швидко можуть вони залучити резерв до виконання бойових завдань.
Шукали також можливості підготовки цивільних IT-спеціалістів, операторів управління безпілотниками, водіїв, слюсарів та механіків для Збройних сил. Потреба у таких фахівцях виникла вже давно, адже за цей напрям мали відповідати ЦОУ та громадські організації. Та через їхній занепад і бездіяльність допризовну підготовку молодь не проходила.
Дуже багато зараз кадрів, які проходили військові кафедри, які проходили службу в Збройних силах, які сьогодні приходять на передову, повірте, вони абсолютно не готові нести військову службу. І розуміючи те, що їм в руки дається певна техніка, і не пройшовши оці випускники кафедр, не пройшовши полігонів, ці так звані піджаки, які отримують в руки цілі підрозділи і завтра їх ведуть в бій, вони їх ведуть відверто на смерть.
За результатами зустрічі буде створено координаційну раду. Вона допомагатиме цивільним навчальним закладам перелаштувати роботу для потреб армії. Представники влади уже готують законодавчу базу. Вчителі та педагоги займаються пошуком військовослужбовців та учасників АТО, які зможуть навчити молодь військовій справі відповідно до сучасних вимог.
Українські військові шпиталі незабаром можуть отримати допомогу від американського благодійного фонду AmeriCares. Ця некомерційна організація вкладає кошти в царину охорони здоров'я по всьому світу. До Києва уже прибув Ігор Мельничук, директор клініки Державного департаменту США у справах ветеранів. З собою він привіз гуманітарний вантаж на суму понад 100 тисяч доларів. Це лише пілотна партія медичних виробів, більшість з яких є новітніми зразками.
Ліки від депресії, так, всі ми кажемо, що дуже багато посттравматичного синдрому, тобто антидепресанти, ліки до тиску, ліки Для профілактики виразкової шлунку, щоб критично хворі не отримували язву і такого плану. Ну і також я привіз такі скальпелі, кюретки, такого всього для маленьких хірургій, які робляться в клініках по ранах в Америці.
Окрім медикаментів, наданих американськими благодійниками, Ігор Мельничук привіз допомогу і від себе. Він військовий лікар, має українське коріння, тому не міг залишитись осторонь подій на сході нашої держави. Власне, і сама ідея співпраці з медичним фондом США належить йому.
Можна таки бути патріотами, сидіти на дивані і нічого не робити, а може так встати і щось таке зробити. Тому я вирішив в такий спосіб подякувати країні, в якій, скажімо, народився, і також допомогти людям, які борються за свободу України. Так? Ну і як я думаю, кожен робить, що вони можуть. Я так думаю, що це, що я би персонально міг би зробити.
Американські представники планують оглянути медзаклад та поспілкуватися з лікарями. Дізнавшись про реальні потреби в обладнанні та медикаментах, повернуться до США, де передадуть замовлення до благодійного фонду.
Основною метою даної поїздки є презентація України фонду AmeriCares, який буде потім, він побачить цю презентацію, і вони включать або не включать головний госпіталь Україну до системи постійного постачання.
Про конкретну суму поки що не йдеться. У разі ж отримання зеленого світла на постійне фінансування з боку AmeriCares, допомога може вимірюватися мільйонами доларів.
Як поводяться бойовики із полоненими Збройних сил України, ми вже неодноразово бачили по телевізору та у всесвітній мережі інтернет. Порушуючи всі міжнародні права, терористи катують і калічать українських вояків та принижують їхню гідність. Трішки каші та шматочок хліба двічі на день. Ось такий скромний раціон полонених ДНР та ЛНР, підвал, темрява і лише 4 рази на добу можливість справити природні потреби. Олександр радіє, що зміг вибратися із того пекла.
Допустим, мы ехали за ранеными и за трехсотыми, двухсотыми. По трассе там наш должен был быть блокпост, его не оказалось. И мы попадаем в руки ДНРовцам, в армии ДНР. Там находились люди Кадырова, Чечни и осетинцы. Вот. И они нас взяли в плен и там произвели, как говорится, допыт. И после этого одного человека поломали челюсть, у одного были поломаны ребра, выбиты зубы, и потом мы попали уже Нас привезли в полон.
Військовослужбовець потрапив у засідку. Каже, що проти них працювали кадирівці, бойовики досвідчені, які добре знають свою справу. У перший же день полону Сашка так віддубасили, що у нього із 32 лишилося лише 5 зубів.
У меня были зубы, там снимок есть, но они висели на мясе, они уже в костях не были. У меня было раз, два, три, четыре, пять осталось.
Як стверджують наші лікарі, після повернення з полону стан ротової порожнини вояка був жахливий. Далися взнаки брак нормального харчування та хоч якась допомога з боку медиків, адже жоден лікар не зайшов у камеру до ув'язнених.
С полона, когда прибыл, вот, без зубов, у меня в госпиталь, попал в госпиталь, и здесь в поликлинике Министерства обороны, вот, в стоматологии, здесь мне начали делать, ну как, пеньки, типа, что какие зубы не это, лечили, сделали две челюсти полностью. Вот, и вот сейчас через 2 месяца сказали, что будут делать эти имплантанты, потому что верхняя еще не зажила, нижняя зажила.
Військовослужбовцям Збройних сил, пораненим в зоні АТО, надається стоматологічна допомога в Центральній стоматологічній поліклініці у місті Києві. За час війни у клініку вже звернулося понад 200 бійців. Лікуватиметься тут і Олександр.
Ми запропонували для фіксації зубів використати дентальні імплантанти. Встановиться 6 дентальних імплантантів і через 3 місяці зверху будуть 12 металокерамічних коронок і повністю відновиться функція жування пацієнта. Він далі може приймати участь в бойових діях і служити нашій державі.
Щелепно-лицьові поранення у бійців АТО трапляються дуже часто. Аби допомогти таким пацієнтам, потрібні дорогі імпланти. У цьому Україну виручає Південна Корея. Днями Олександру була проведена реконструктивно-відновлювальна операція зубощелепної системи. На чоловіка чекає ще кілька таких оперативних втручань. Скільки часу піде на повне відновлення, Олександр не знає. Проте після одужання в тилу відсиджуватися не збирається. Каже, що у полоні навчився особливо цінувати свободу.